Смакота. Всіх вітаю на своєму каналі. Починаємо готувати страву. Назва цієї страви – ролліні. Для приготування страви нам буде потрібно одне куряче філе. Я вже його відварила. Тепер потрібно його нарізати на дрібні шматки. Натерти сир грам сто п'ятдесят - двісті. Присипаю поверхню борошном. Беру листкове тісто, розрізаю його на два шматки і розкатую одне тісто. Ось таким чином. Має вийти чотири штучки з однієї половинки тіста. Тепер розрізаємо. один, два, три, чотири. чотири штуки. Тепер одне яйце взбиваємо. Майже омлет вийде. І тепер починаємо змащувати наше тісто яйцем. Філе викладаю першим слоєм на наші ролліні. Другий слой буде сир. Акуратно починаю скріпляти всі краї. Від початку і до кінця. Ретельно, щоб не було жодної дірочки. Так роблю зі всіма решта. Потім виделкою роблю ось такий узор. Перекладаю ролліні в бритванку і змащую все зверху яйцем.
Відправляю в духовку сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Ось такі чудові ролліні вийшли. Всім смачного! Дякую за перегляд! Став вподобайку! Ну що ж, будемо куштувати наші ролліні. Смакота! Дякую всім за перегляд свого відео. Став вподобайку і підписуйся на мій канал. До зустрічі! Па-па!